Все. Ща, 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 ща. До операції. Встановити. Ех, беброчка, беброчка, сюда, сюда, сюда ця лялечка, сюда, ляля, ляля, ляля в ангар.
Слухай там відосик, який потім буде.
Виїжджає файно.
А не помниш, що він там предыдущий Віндхунд убивав на карті?
А я не помню, чесно. Я до відос не я зараз відосик записав, щас зупиню.
Тут емочку буду вбивати. Молодець.
Я тоді не записував, цей раз запишу.
Я пустий.
Коротеньке відео. О, тут млеху. О, БК, понял?
Запиши.
От так от башта отпала. Потужний танк. Сюда його, сюда цю лялю, сюда цю красотку. Цього дядю.
І тьоті.
Сюда його подивитися в гаражі.
Який шлем красиво стоїть, диви.
А, чорненький.
Я бачу, я РКД ще 5 секунд.
Чорненький, бо Black Rock.
Ну, стой, о.
Того й чорненький. Отако.